Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясна, завжди раджу стоматофіт рідним. Натуральний розчин стоматофіт, екстракт семи лікарських трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт для здоров'я ротової порожнини. Для дітей спрей Стоматофіт Аміні.
Що таке українські чіпси Лейс? Це стовідсотково якісна картопля і відповідальне виробництво. Чіпси Лейс. Українські від поля до пачки.
Чому не знімається каблучка? Целюліт? Невже мої джинси стали затісними? Це може бути ефект затримки води в організмі. Спробуйте Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі. Запитуйте в аптеках.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші – за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Докучливі судоми турбують вночі? Це болісно і може постійно повторюватись. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Середня ціна сто шістдесят три гривні.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні, випрана з Перволь. Новий Перволь відновлення та аромат для темних речей. Спробуй зараз.
Життя без алергії – це лепсько, але програш в реакції кепсько.
Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Думаєте про новий матрац, але ось це зупиняє вас? Чи замислювались ви, на чому спите? Старі матраци накопичують не тільки пил, а й вологу, яку людина виділяє під час сну. Новий наматрацник чи постільна білизна лише естетично зможуть поліпшити матрац. Оберіть ортопедичний матрац Кемел, і ваш сон стане помітно кращим. Скористайтеся суперпропозицією за пів ціни. Телефонуйте просто зараз і замовляйте ортопедичний матрац Кемел. Замість повної вартості матраца сплачуйте лише половину. Завдяки тому, що наше виробництво знаходиться в Україні, ми зможемо швидко виготовити матрац і доставити його прямісінько до вас. Ми ідеально поєднуємо інноваційні технології та сучасні екологічні матеріали. Набирайте номер, який бачите внизу екрану, і наші консультанти допоможуть вам обрати розмір саме для вашого ліжка. Разом з матрацом ви отримаєте п'ять років гарантії і сотні ночей чудового сну. У вас більше не буде сумнівів, коли ми розкриємо всі секрети і переваги цього матраца. По-перше, він безпружинний. По-друге, використання в матраці ортопедичного наповнювача Air Foam сприяє правильному положенню і релаксації під час сну. По-третє, з одного боку чохол містить верблюжу вовну. Четвертий плюс матрацу Кемел – три де-сітка, яка йде по всім боковим сторонам матраца. Завдяки своїй структурі, схожій на стільники, вона добре пропускає повітря. Ви отримаєте компактно запакований матрац у захисній плівці. Його легко занести через будь-які двері, розмістити навіть у невеликому ліфті. А за відсутності ліфта без перешкод можна підняти його сходами. Достатньо покласти на ліжко, зняти захисну плівку, і матрац набуває своєї форми. Телефонуйте просто зараз і замовляйте ортопедичний матрац Кемел. Замість повної вартості матраца сплачуйте лише половину.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем. Відчуй життя без алергії.
Спека на ен те ен.
Алоха!
Гаваї не для слабаків.
Палкі детективні розслідування на свіжому повітрі.
Я намагався зламати його, зрозуміти хід його думок. Ось це робота поліцейського. А ти ледь не скинув його з даху.
На Гаваях цілющий кисень, ти не знав?
Спецзагін гавайської поліції. Гаваї п'ять нуль.
Чудовий удар з правої.
Та так, легкий ляпас.
Сьогодні о дев'ятнадцятій двадцять.
Відмова. Знову.
Хіба ти нічого не навчився у Кібервілі? Без
Тероризму. Грошей.
Колись давно один майстер намагався створити неперевершений грузинський лимонад із натуральних фруктів. Лімонадів від Боржомі сто відсотків натуральні.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Найшвидша тварина на землі чи мобільний інтернет? Водафон переміг.
Може, ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – швидкісний мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Життя без алергії – це лепсько. Але програш в реакції кепсько. Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Ти диви, на Київстар Контракт знижка двадцять відсотків на плату за тариф аж на чотири місяці.
Так чого ти ще не перейшов? Київстар Контракт зі знижкою двадцять відсотків на чотири місяці. Переходьте у додатку Мій Київстар.
Посуд лишився брудним після миття? Замініть тверді спресовані таблетки інноваційними капсулами Finish Ultimate Plus, які швидше розчиняються і втричі краще очищають посуд, залишаючи його дійсно чистим. Перемивати не потрібно. Найкращий результат миття з Finish Ultimate Plus.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів.
Від опіків.
Пантестин Дарниця сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Такі ж улюблені, пікантні, з перчинкою. Хочеться гостріше? Спробуй з соусом хабанеро. Так-так, Spicy Chicken McNuggets повернулися в Макдональдс. Хочеш смакувати?
Менопейс допоможе під час менопаузи.
Спочатку я обрав нудний фільм для побачення. Треба було виправляти ситуацію, і я побачив холодильник з напоями. Так, що тут? Максимум смаку, нуль цукру.
Епічний вибір. Дайте коментар.
Кожен раз це відчуття, коли обираю Пепсі нуль цукру. Максимум смаку, нуль цукру. Епічний вибір.
Знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіч від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Агенте Гібс? Де Генлі?